Примушувати, проголосуйте, як проголосуєте. Що тут такого? Що вам?
А в Гондурасі не хочете?
З вас буде?
В Гондурасі. В Гондурасі не хочете? А в Гондурасі?
Да не надо тиском, добровольно покажите.
А, ви так от. А Революція Гідності була під тиском вам чи ні?
А в Гондурас?
Де ви були тоді?
А в Гондурас не хочете?
Є порядок ведення сесії.
Ну і все, і що ви, ну да, Гондурас.
Цей порядок давайте ми зараз влаштуємо.
Гондурас.
Професійної етики утримуюсь по відношенню до вас.
Да, да.
Вони проголосують так, як вони вважають за потрібне. Люди, але вони вважають, проголосують так, як вважають за потрібне. Ніхто ж не говорить, що це не так.
А ті, що за мене голосували, вони не люди, ні? Да не смешайте
Так ви
Ото й, о, ото й
с
голосуйте, як
вони помилилися, ти обдурив їх.
темы! Не надо Валентина Михайлівна, Валентина Михайлівна, ваша аудиторія, поясніть людям, що ми не Паризький театр.
Так, ладно, не надо рота закривати. Кого? А Ткаченка ми знаємо.
Ми не Паризький театр.
Вікторе, Вікторе Володимировичу, так, послухайте, шановна громада в залі.
Не дублюйте.
Мені вже вкотре поступають звинувачення, що я тут зібрала цю громаду і що сьогодні відбувається така ситуація. Ви розумієте, хто каже правду?
А хто? Хто?
Хто каже правду?
Яка, хто сказав правду? То заявляємо вам, що абсолютно ніякого відношення не маємо до, до цього, цього ми. Ми приїхали за покликом серця, ми пройшли Революцію Гідності для того, щоб зараз щось, щось зробити, захистити. Ми побачили, що ви сьогодні злили її, Революцію Гідності.
Дайте депутатам зараз провести роботу.
А тепер не хоч просто проголосуйте все.
Почекайте.
Обличчя своє покажіть, нутро.
Депутати, депутати продовжують далі роботу. Дайте.